Чи буде відставка Макрона? Ні, не буде. Не буде. Макрон не піде відставку під жодним тиском. Не знаю, який би мав би бути тиск, щоб Макрон на нього погодився. Він впертий, він послідовний, він не відступить. А це означає гарантовану підтримку Францією України і продовження мобілізації Європи цілої, щоб Європа підтримувала Україну. Головними проміжними випробуваннями будуть не дочасні вибори, навіть якщо вони будуть, а вибори до місцевих органів влади, які будуть обов'язково за півроку. Можливо, це буде, до речі, накладатися на вибори дочасні парламенту, тому що я собі не уявляю, що вибори проводилися до парламенту у Франції, наприклад, на Різдвяні свята. Тому або це має бути дуже швидко, впродовж 2 місяців, і все одно це буде в грудні складно, або тоді все-таки пропрацює Макрон, щоб якось дотягнути до того, щоб провести ці вибори об'єднано і до парламенту, і до місцевих. Теорія, але в будь-якому випадку існують тільки два шляхи: або домовляться, або дочасні вибори. Немає третього шляху чекати, зробити всіх, як це часто буває в Україні, виконуючими обов'язки, ці виконуючі обов'язки, як, наприклад, міністр культури в Україні до цього часу виконуючі обов'язки. І це традиційно, наприклад, в Україні, але такої традиції ніколи не було і не буде, і це не притаманно Заходові в цілому і для Франції, зокрема. Тому тут треба очікувати, що будуть швидкі дії, чи це будуть швидкі дії щодо формування коаліції, чи щодо дочасних виборів. Щодо коаліції, є підстави вважати, що вона може відбутися, тому що достатньо серйозні розмежування відбулися в таборі лівих, а це головні агітатори вкрай ліві, головні агітатори щодо відставки Макрона, жодної співпраці з урядом, жодних історій того, щоб співпрацювати. Чому розмежування? Тому що варіант із новою коаліцією, тобто новим урядом, практично неможливим є, коли його очолить представник партії Макрона або партії, які об'єдналися в блок у підтримку Макрона. Проведено було соціологічне опитування одним з популярних французьких каналів, і 51% отримав так званий професійний кандидат, тобто представник громадськості, жодної політичної сили, які не належить, який би міг стати прем'єр-міністром. От 51% французів вважають, що це має стати позаполітична фігура. 47% кажуть, що це має стати представник Марін Ле Пен, по 35% це соціалісти і вкрай ліві. Дуже добра історія про 35 для соціалістів. Це означає, що можна домовитися, так, зменшити тиск з боку правих Щодо лівого кандидата, але це одразу ж потягне за собою надто чіткі домовленості для Макрона щодо повертання човна французької економіки наліво. До цього Макрон не готовий, бо він вже заповів, що не буде підвищення податків на заможність. Тому що Макрон тяжко і з великими проблемами виводив історію про те, що Франція має стати привабливою країною для інвестицій. А привабливість для інвестицій гарантується недоторканням уже набутого майна. Тобто не будуть обкладатися додатковими податками ті, хто прийшов інвестувати у Францію і французький бюджет. Це Макрон не підтримує. Тому з лівими складно буде домовлятися. З правими практично неможливо, тому що якщо брати когось з голістів, це буде тягнути за собою протиріччя в таборі вже самих правих. Складно буде їм увійти в коаліцію разом з лівими. Ліві і екологісти разом з політичними партіями, які підтримують Макрона, в принципі, мають більшість. Але тоді Макрон мусить погодитися, якщо не на зміну пенсійного віку, що на чому не наполягають соціалісти, але соціалісти наполягають на тому, щоб обкласти податками заможніх громадян Франції. Невідомо, чи піде на це Макрон. Якщо вдасться йому домовитися з соціалістами, це єдиний, в принципі, дієвий і реальний шлях розвитку подій без дочасних виборів. Тому будемо дивитися, спостерігати над тим, як це буде розвиватися. Марін Ле Пен, ні, це практично неймовірно, щоб Макрон призначив Барделу, Жордан Барделла, такий молодий, активний, амбітний політичний діяч, який зараз є очільником партії, яка заснована батьком Ле Пен, і зараз Марін Ле Пен продовжує бути там дуже важливою персоною, тобто фактично це не так і називається, що це партія під орудою Ле Пен. Ну, властиво, він би також дуже би хотів стати прем'єр-міністром, але шансів для цього мало. Після дочасних виборів можливий такий варіант, але зараз точно ні. Або буде це представник від лівих соціалістів, екологістів, або дочасні вибори. Можливо, вдасться, як кажуть, поєднати непоєднане і запропонувати фігуру професійну, позапартійну, позаполітичну. Чи це вдасться? Шансів дуже мало, тому що часу мало для дискусій. Радикально проти виступають представники соціалістів, в тому числі екологістів, відставки Макрона. За відставку Макрона висловився, як це не дивно, колишній прем'єр-міністр Едуар Філіп, який є підтримувальником Макрона, його політична сила входить в блок президентський, який сформований в парламенті. Але тим не менше він натякнув, що Макронові треба піти у відставку. Інший прем'єр-міністр, який був нещодавно, Габріель Аталь, він покритикував Макрона, бо каже, незрозуміло, що він робить, для чого він це робить, але також рішуче відкинув відставку Макрона, тому що це неможливо демократично.
Обраний президент, ніхто не може змусити його піти у відставку. Вибух в Парижі справді відбувся. Цей вибух призведе до кризи, але вибух автомобіля біля палацу прем'єр-міністра Франції не мав жодного стосунку до дій уряду. Не було це замахом. За оцінкою фахівців, насправді це була випадковість, збіг обставин, але збіг обставин дуже промовистий. Тобто вибух відбувся, вибухом відставки уряду призведе, можливо, до того, що Франція вийде з кола активних підтримувачів України, принаймні на певному етапі. Будемо слідкувати за тим, яким чином все це буде розвиватися. Будемо спостерігати разом з вами, шановні глядачі. Закликаю вас перевірити, що надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо не підписані, подивіться, там десь в цьому куточку, мені здається, чи на горі буде стояти такий QR-код, ви на нього наводите фотоапарат на телефоні, клацаєте, зразу хоп, ви виходите на сторінку, підписуєтеся, і таким чином ви вже будете підтримувати наш канал не тільки переглядом, але й підпискою. Дякую всім за підтримку, дякую всім за спонсорську підтримку, в тому числі. Дякую всім за увагу, за перегляди, за вподобайки. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!